Ось тебе, брате, що тримає в зоні? Гроші чи свобода?
Власні причини. Тобі знати не треба.
Зрозумів, не лізу. Тільки, може, я би допоміг?
Навряд чи.
У тебе є мета, і ти до неї йдеш напролом. І я ж таких бачу, сам такий. А тільки всяке дрібне лайно постійно відволікає, та? Я тобі ось що скажу. Маю козир. Тільки для особливих людей. Таких, як ми з тобою.
До чого ти ведеш?
В ногах, правди, немає, брате. Бачив колеса? Моя ластівка. Десять хвилин до кордону, двадцять до Ч С. Мутанти, аномалії та будь-що чхати. Хочеш?
А аномалію вона переживе?
Газку додай і з легкістю проскочиш будь-яку аномалію. Та й фарба на ній. Особлива.
Так а чому ти тоді продаєш її?
Та у мене інша на підході. Ось подумав, нащо ця стояти буде. Пущай краще комусь послужить.
А за скільки віддаєш?
Ти мені подобаєшся. Тому чисто для тебе зроблю знижку.
Не проти, якщо я ближче гляну.
Ну, глянути можна, а торкатися не можна.
А паливо де мені взяти?
Воно і не потрібно. Я сам парився, доки вчені не підігнали паливний регулятор. Тепер воно на артефактах є.
Машина бита, та й колеса повело.
Ну так, по дорозі сюди трошки труснуло. Але ж я із запчастинами віддаю. Ти диви. Так і бути. Я тобі колеса, двері і навіть крісло віддам. Ніяких розстрочок, лише нам.
Добре, забираю.
Оце так діло. Я розумію. По руках колеса твої, заводь та й вперед.
Так тут ключа немає.
Та куди ж ти за кермо одразу? Спочатку зарядити треба. Ти, брате, артефакт на капот поклади та почекай десь півгодинки.
Пізніше поговоримо. Окей?
Що? А?